Доброго дня. Загальний розклад. Порада від Рун. Ви маєте захист від вищих сил. У вас дуже добре працює інтуїція і від вашого роду. Ви повинні розуміти, якщо на даному етапі вам шлях, яким ви рухаєтеся, здається нелегким, прислухайтесь до інтуїції, ви зможете досягнути того, чого прагнете. Вам не потрібно агресувати, вам не потрібно налаштовуватись негативно по відношенню до подій, до ситуації, вам потрібно розуміти, от по відношенню до ситуації, що ви маєте захист роду, вищих сил і підтримку саме від вашого роду, від вищих сил. Прислухайтесь до інтуїції, ви зможете подолати саме ті перепони, які є на вашому шляху. Яким би нелегким шлях, яким ви рухаєтесь, не здавався вам на даному етапі, ви зможете досягнути результату. Є проєкт, є починання, є саме нові починання, або ви отримаєте шанси можливості, буде саме нове починання. От якщо не маєте на даний момент, не потрібно агресувати по відношенню до ситуації, тобто проявляти невдоволення, що, наприклад, не відбуваються зміни. Або якщо, наприклад, відносно нового починання, якої би сфери життя це не стосувалось, ви, наприклад, не впевнені, що ви досягнете результату. Не потрібно знаходитись в негативному емоційному стані по відношенню до ситуації. В вашому житті відбудуться зміни, яскраві зміни, буде нове починання, буде розквіт, нове народження. Ви зробили вірний вибір в певний момент в своєму житті. Цілеспрямовано рухайтесь до цілі, дійте так, як ви діяли. Той вибір, який ви зробили відносно даного вибору, ви повинні розуміти, що вибір вірний і ви зможете досягнути того, чого ви прагнете. Продовжуйте рухатися, діяти, працювати, і ви отримаєте те, чого прагнете. Потрібно буде додаткові знання. У вас відкриті шляхи. Якщо на даному етапі, наприклад, є відчуття, що шляхи закриті, ні, говорю, шляхи відкриті, єдине, можливо, якщо щось і не відбувається, вам вищі сили і ваш рід надають можливість відпочити. Побудьте в медитативному стані, наповніться ресурсно, відпочиньте.
Відбудеться в вашому житті. Руна Перт говорить те, що зміни відбудуться і ви зможете досягнути того, чого прагнете. Єдине, що ви повинні балансувати по відношенню до ситуації. Якщо ситуація не потребує активності, то от не потрібно агресувати по відношенню до того, що вас не задовольняє те, як відбуваються зміни, або загалом те, що відбувається в вашому житті. Ні, балансуйте. Тобто відчувайте ситуацію. Якщо не відбуваються зміни, фокусуйтеся на тому, що потребує вашої уваги, в який процес, по відношенню до чого ви можете саме отримати позитивний результат, навіть по відношенню до відпочинку, до ресурсного стану власного. Зверніть на це увагу. Вам як підказка. Дехто прислухайтесь до інтуїції. Якщо не зможете і не можете орієнтуватись саме по ситуації, те, що відбувається, і на чому потрібно сфокусуватись, в кого добре працює інтуїція, вона вам підкаже по відношенню до вашої ситуації, на чому потрібно сфокусуватися, що потребує на даний момент вашої уваги і в який процес ви повинні вкладатися ресурсно, ну або по відношенню до того, чим ви повинні займатися на даному етапі життєвому. Тому, вірно розумійте, якщо нічого не відбувається, можливо, в декого загалом немає потреби активно діяти на даному етапі. Вам говорять вищі сили те, що от є саме так, як воно є. Прийми ситуацію такою, якою воно є, і рухайся далі. Далі тим шляхом, вибір бік якого ти зробив, зробила. Шлях, ціль вибрано вірно. Прийміть от саме дану ситуацію такою, якою вона є на даному етапі. А надалі будуть уже відбуватись зміни. Да, можливо, хтось думає, руна Хагалас підтверджує, що в декого є негативний вплив з боку саме тих людей, які прагнуть, щоб ви не досягнули того, чого бажаєте в своєму житті. Але ви не повинні фокусуватися на даній думці. Якщо вони є, вони не зможуть закрити вам шляхи і не досягнути, власне, того результату, на який вони розраховують. Руна Єра підтверджує саме те, ви отримаєте свій врожай, ви досягнете свого благополуччя. І прийде саме той момент, та ситуація, коли вам потрібно буде працювати, щоб отримати той результат, якого ви бажаєте. Єдине, що, можливо, плани не відбуваються таким чином, яким ви їх бачили раніше. Ще раз, прийміть ситуацію такою, якою вона є на даному життєвому етапі. І орієнтуйтесь по ситуації, дійте по ситуації. Дякую.